Цілком природне бажання членів молодіжного виконкому Дзержинського району об'єднати всіх у велику родину вилилось в організацію змагань з одного з найпопулярніших видів спорту в світі.
На соревнованиях собрались команды Дзержинского района, это студенческая и рабочая молодежь, которые принимают участие в первом в районе турнире по большому футболу на Кубок Дзержинского района.
Хто ініціатори такого великого змагання?
Инициаторами были молодежный исполком Дзержинского района совместно с Криворожским техническим университетом и с Одесской юридической академией.
Вісім команд-учасниць, що представили свої виші, вишукувались на лінійку відкриття, наче їм це не вперше. Після невпевнених та все ж палких промов організаторів спортсмени, голосно аплодуючи команді черлідерів та подумки прокрутивши тактику гри, взялись до бою. А ті, хто тільки-но чекав своєї черги на гру, не змогли сховатись від нашого об'єктиву.
Хлопці, а ви братимете участь у змаганнях «Юридична академія»?
Звичайно.
Що будете сьогодні показувати?
Футбол. Все, що можемо.
А що можете? На що сьогодні варто сподіватися нашим глядачам, вболівальникам?
Ну, гра покаже. Тобто, добрий футбол. Я надіюсь, що буде гарний футбол.
Наскільки актуальний на сьогодні для студентів футбол?
Ну, на даний момент це дуже актуально. Навіть бачите, дуже багато команд. Ну, взагалі футбол за популярністю другий у світі.
Артур, скажи, будь ласка, яку команду представлятимеш?
Какая у нас команда? Диаспора.
Діаспора чого, кого?
Ну, азербайджанцев.
Де базуєтесь, де є така прекрасна команда?
Ну, у нас молодая команда, и у нас еще нет как бы определенного, так сказать, места прописки. Вот. Ну, тренируемся там, где можно. Там.
Тобто, по факту, це ваші перші змагання?
Ну, скажем так, да.
Як збирали вашу команду? Хто представлений в ній, звідки брали людей?
Ну, как бы в основном возле, ну, только своих, вот. То есть людей.
Це студенти, це молодь звідкись?
Ну, молодежь, конечно, молодежь, поэтому как бы собирались знакомые там, ну, изначально, да.
Кого боїтесь найбільше? Хто ваш головний сьогодні суперник чи знайомі з тактикою гри інших команд?
Ну, как бы мы считаемся новой командой, поэтому всех боимся. <laughs> Ну, я думаю, что, по крайней мере, сейчас нам тяжело будет со всеми играть.
За кого вболіватимеш?
Да не знаю, я за хорошую игру.
Які сьогодні команди будуть представлені, знаєш?
Ну, знаю, среди институтов будет много команд. Я думаю, ребята покажут настоящую игру. И будет на что посмотреть.
Справді, футбольний турнір видався насиченим і видовищним. Дивитись протягом усіх 3 днів змагань було і на що, і на кого. Про це свідчили погляди вболівальників нечисленних та все ж дуже і дуже зацікавлених, адже спровокувати їх бодай на кілька слів виявилось нелегко.
Хто змагається?
Горисполком против техникума.
Прям сам виконком чи молодіжний?
Молодіжний склад.
Молодцы все, и наш педагогический институт, и технический, то есть все молодцы.
Як сама взагалі ставишся до цієї гри футбольної?
Но спорт — это всегда хорошо, поэтому положительно.
Натомість говіркими виявились представники деяких команд і головний рефері змагань.
Протягом гри мали нагоду бачити різних гравців, перспективних, не дуже. Можливо, помітили, хтось когось наслідував з українських гравців, команд, чи є взагалі тактика в гравців, чи грають так наобум?
Мгм. Ну, скажем так, вот есть команды, которые играют, ну, как получится. Вот. А есть команды, которые, ну, стараются играть по тактике, то есть где-то за счет своих сильных игроков. То есть, Ну вот, техникум металлургический неплохо выступает, то есть интересно, тактические игроки есть хорошие.
Які це команди?
Вот сужу, как в Англии, даю бороться, даю ребятам играть, то есть без, ну, то есть это борьба, это футбол, после игры пожали друг другу руки, там, ну, то есть все должны сдружиться теперь.
Не страшно виходити на поєдинок проти людей, яких нічого не знаєш?
Ні.
Хто капітан команди і як впливає? Денис, ходи до нас. Ну ходи, ходи. <laughs> Ні, Денис, я тебе не можу не помітити, тому що серед такої кількості спортсменів сідає до нас. Моє лібідо таки і грає. Розкажи, як готував свою команду до сьогоднішнього бою.
Ну, именно к сегодняшнему мы не готовились, но на протяжении уже шести месяцев, наверное, мы тренируемся два раза в неделю. Ну, какие-то результаты показываем.
От не готувались, тож і програли. Хоча за вас вболівали такі глядачі, що і самі були ладні вийти на поле. Наступного разу будьте більш уважними, капітани команд.
Хотел бы выйти на поле в качестве игрока?
Да, они маленькие для меня, я еще больше играю, еще лучше играю.
Ну, так если лучше играешь, почему тогда не вышел поиграть в команду?
Потому что никто меня не вызвали.
Пожалуйста, вызовите его в следующий раз. Уйди. Пожалуйста, вызовите его в следующий раз поиграть в футбол. Как тебя зовут?
Ричард.
Еще раз?
Ричард.
Ричардс. Возьмите, пожалуйста, Ричардса в футбол с факультета какого?
Экономист факультет.
Все, экономический факультет в следующем году точно победит в футболе.
Ну а цього року призери інші. І саме гравці Криворізького технікуму Національної металургійної академії України війдуть в історію як команда-переможниця першого чемпіонату з футболу серед студентської та учнівської молоді Дзержинського району, організованого молодіжним виконкомом.
Ну, цей вид спорту робить сильнішою людину, тому що там треба бути фізично підготовленим дуже.
Віктор Калиновський, студент другого курсу гірничого технікуму Криворізького національного університету, чемпіон світу з пауерліфтингу, двократний рекордсмен Європи, двократний рекордсмен світу. Пауерліфтинг – силовий вид спорту, в якому підіймають штангу. Пауерліфтери тренуються заради того, щоб взяти один раз максимальну вагу на змаганні. Тому вони часто навантажують штангу до межі і виконують потрійні, подвійні або одинарні повторення з великими паузами між підходами, аби підготувати організм до підйому величезної ваги на спортивному помості. Відчувши, що дорослішає ще зовсім юним школярем, Віктор почав займатися спортом за власним бажанням. Просто так, для себе. Згодом звичайне захоплення переросло у титули та нагороди, якими тепер пишається сам, його родина, увесь технікум та цілий 127-кілометровий Кривий Ріг. І, звичайно ж, наша студійна команда, адже зустріти чемпіона настільки юного віку доводиться не кожній знімальній групі. Охочих підтримати спортсмена, який підіймає 140 кілограм заліза одним махом, знаходиться чимало.
Моя родина мене підтримує, тренера в технікумі дуже мене підтримують та теж.
Чи є в тебе дівчина, дозволь поставити тобі таке питання?
Є, звичайно.
Як вона підтримує тебе, чи, можливо, проти таких навантажень фізичних?
Ну, підтримує, звичайно, їздить зі мною на всі змагання.
І?
І їй подобається цей вид спорту, так що як мені.
Вона займається сама спортом, чи спонукаєш ти її до цього?
Ні. Ну, спонукаю, вона не займається.
А чому? Як це аргументує?
В неї навчання, вона вчиться добре і в неї нема часу на спорт.
На перший погляд, скромний хлопчина при першому знайомстві не викликав жодних підозр навіть у досвідчених викладачів технікуму. Даремно пліткують, мовляв, сила є, то розуму не треба.
У Віктора я викладав астрономію на першому курсі, зараз він вже на другому. То, в принципі, можу характеризувати його як гарного хлопця. Існує у нас такі забобони, що хлопці, які займаються фізичними навантаженнями, да, якимось фізичним видом спорту, да, вони мають якісь вади в плані навчання. Ну, про Віктора можу сказати, що такого немає у нього. Тобто він досить здібний учень і досить гарні результати показує, в принципі, з усіх дисциплін, які викладаються в технікумі.
До навчання ставлюсь добре, всі дисципліни мені подобаються, вчуся досить нормально.
Знайомились ми 1 вересня 2011 року, коли я знайомився з групою, і вже тоді він сидів на першій парті, він мені сподобався, він такого спортивного ну, складу хлопець, уважно слухав все, що йому розказував, задавав якісь мені там питання. Я ще не знав, що він такий відомий в нашому місті спортсмен-юнак, але потім я вже через деякий час, вже розмовляючи там з ним, з його батьками на класних часах, ну, зрозумів, що це майбутній гарний студент, надійна людина, як в мене в групі в технікумі, і що він гарний спортсмен, який відстоює честь не тільки нашого технікуму, але і міста, і навіть України. Да. Я радий, що я не помилився з першого дня.
Зупинитись на досягнутому було б нерозумно, кажуть колеги хлопця, тож, пишаючись своїми теперішніми здобутками, спортсмен мріє й про інші нагороди та висоти.
Я ще займаюся боротьбою, теж дуже важливий вид спорту, гарний і сильні люди там.
Повернімося все ж до твоїх чемпіонських титулів. Які твої перші відчуття після того, як ти виконав нормативи і отримав нагороди?
Дуже надзвичайні відчуття, коли виконав майстра спорту. І коли став чемпіоном світу теж.
Що в цей момент відчуває людина, коли вона відчуває, що в чомусь вона краще всіх у світі?
Ну, я так не відчував, що краще всіх, не відчував, що я виконав свою мрію. Я хотів стати так чемпіоном світу, я так і став.
Удар, удар, еще удар, опять удар, и вот Борис Буткевич Краснодар проводит апперкот.
На перший погляд, це звичайні молоді спортсмени. Але ми знаємо, що це зовсім не так. Деяка особливість у них є, адже з осені 2012 року вони увійшли до лав дитячо-юнацького куреню імені Івана Богуна. Справедливості заради скажемо, що такий гурт не є унікальним.
Криворізька паланка начиналась из создания Криворізького куреня, это в 2000 году. Затем у нас появились новые курени, Терновской, Жовтневый, ну, сейчас у нас их 24. И поэтому мы зарегистрировали официально в регистрационной палате Криворізька паланка. В переводе на военный язык, чтобы людям было немножко понятно, что это такое, паланка, она приравнивается к дивизии. Курень – это как полк, а наши вот эти сотни – это как роты. Ну, на данный момент у нас в самом Кривой Роге 10, 11 куреней взрослых и 6 детских.
Осередком для однієї з таких стала середня загальноосвітня школа номер 41. Тут спортсмени почувають себе як вдома. Тепло і затишно, до того ж, поруч завжди є надійне плече.
Ну, для некоторых, как мне сказали, я вторая семья. Одна семья дома, другая семья – это спортзал.
Ви тато, а мама?
Ну, я отец-одиночка, наверное.
Як виховуєте? Чому навчаєте цих хлопців?
В первую очередь даем акцент на удар. В первую очередь, наверное, скорее всего, мы делаем из человека нормальную, сознательную личность. Все-таки любое занятие спортом – это лучше, чем где-то по подворотням заниматься непонятно чем, непонятно как проводить свое время, либо же сидеть дома за компьютером. В основном проводим занятия, делаем акцент на тайландский бокс, так как я мастер спорта и тренер по тайландскому боксу. Но также иногда приходится выступать по кикбоксингу. И в последнее время чуть-чуть начали переключаться на казацкий двобій, так как это движение очень-таки успешно и очень стремительно развивается не только у нас в городе, а и в Украине.
Козацький двобій, яким зайнялись ці молоді спортсмени, встиг не лише принести задоволення від пізнання нового та причетності до історії своєї батьківщини, а й доволі солідні нагороди.
Буквально перед Новым годом, в середине декабря, 12-16 декабря, мы были в Броварах на выезде, проводился открытый чемпионат Украины с казацкого двобою. В среднем выбороли три золотых, серебряную, бронзовые медали. Заярский Владислав занял первое место в разделе Герц-2 и третье место занял в разделе Герц-3. Рудопапа Максим занял первое место в разделе Герц-2, где более ударной техники, и второе место занял в разделе Герц-3. Проиграл в финале, конечно, на болевой прием. Вот. Черных Иван занял третье место в разделе Герц-3, и Тихончук Максим стал первым в разделе Герц-2.
В народі кажуть, завзятий як перець, поки не вийде на герець. Тож що таке цей герець, з яким так легко на змаганням впорались наші козаки? Герць. В народі герець. Козацький поєдинок – вид спортивного єдиноборства, створений на основі багатьох національних шкіл бойових мистецтв. У давнину поєдинок українських козаків з ворогами перед боєм. У сучасному розумінні цього слова вид спорту, що базується на древніх прийомах боротьби. Як історичне явище, неодноразово оспіваний Михайлом Старицьким, Миколою Костомаровим та іншими літераторами епохально, герець у сучасному кінематографі зображав польський режисер і сценарист Єжи Гофман.
Для нас это украинское казацтво – это очень хороший патриотический стимул. Стимул к чему-то, допустим, казацтво для Украины – это с исторической точки зрения очень большая ценность. То есть я считаю, что его забывать ни в коем случае нельзя. Можно вспоминать, можно развивать. Ну, были бы у нас кони, были бы у нас шашки, мы бы, наверное, до сих пор бы ездили бы на конях и учились фехтованию. Но на данный момент мы уже ездим на железных конях. Вот.
Так что эту ценность терять нам никак нельзя.
З тренерськими словами не беруться сперечатись і його вихованці, титуловані й ті, що на шляху до нагород. Всі як один запевняють, що осучаснення козацького двобою відбулось відповідно до ходу історії. І те, що тепер називається іншомовними словами, аж ніяк не заважає пишатись своєю батьківщиною.
Козацтво, ну, це самое первое, это что как бы патриот своей Украины. Уже мало кто вспоминает об этом, а я все-таки помню. Мне было приятно, когда меня наградили сотником. Это было тоже очень приятно. Ну и было хорошо, когда меня отправили на казацкие двубои.
Розкажи, будь ласка, звідки взагалі вперше дізнався про існування такої древньої української традиції козацьких двобоїв?
Ну, сначала я, в принципе, не предполагал, что есть боевые искусства, поэтому нас потом посвятил тренер об этом, предложил участвовать. Мы начали усердно тренироваться, ну и относительно взяли призовые места.
Не щоразу вдається повернутись зі змагань з перемогами. Та як би там не було, жодного разу, за словами спортсменів, їм не кортіло довести свою бойову спроможність поза рингом.
В жизни бывают разные ситуации. Бывало такое, да, что, ну, это необходимо было. Люди разные бывают, у нас сейчас такое время, что иногда слова не могут, увы, решить ситуацию. Ну, стараемся всегда, всегда стараемся решать словами.
Я на улице против уличных драк, я лучше покажу себя на ринге.
Оскільки сам респондент назвав себе сім'єю для цих молодиків, дозвольте і нам погодитись і висловити свою думку. Яблуко від яблуні далеко не падає. Переконатись у цьому виявилося зовсім нескладно.
В жизни оно непременно пригодится, потому что ситуации бывают разные, и если, допустим, это не пригодилось сегодня, никто не знает, что будет завтра. Так что, как говорятся, любви все возрасты покорны, так же самое и в спорте. Спорт, он никогда лишним не будет, его за плечами не носить. То есть боевой опыт, как бы он ни был, но он нужен.
В рамках благодійного сезону спектаклів нашу студійну команду студент Національного університету Максим запросив на один із них. Дивна назва, доволі дивний інтер'єр, до того ж один актор на сцені.
Максе, привіт! Ти сьогодні в епіцентрі подій. Розкажи, яка ідея, яка задумка, що сьогодні показуватимеш в такому достатньо цікавому антуражі.
Здравствуйте. Сегодня буду показывать спектакль Евгения Гришковца «Как я съел собаку». Это такой весьма философский спектакль. Он наполнен воспоминаниями с детства, юношества, наверное, уже взрослой жизни. Причем такие моменты, которые были, наверное, у каждого человека. Их вспоминать это очень ностальгически, приятно. На кухне сидит бабушка. Любимая бабушка.
Она пьет чай, и так хочется к ней подойти тихонечко, вот так.
И сказать:
Бабушка милая, ну не пей ты так утром громко чай. Можно ж умереть от этих звуков утром, зимой.
Ничего не сказал бабушке, зашел в ванную комнату, а там все блестит. Закрылся, открыл кран.
И вот так. Они же должны слышать, что ты делаешь. Спектакль весь, он сам по себе очень добрый. И очень приятно его рассказывать. Посмотрел его лет 10 назад. И вот решил поделиться впечатлениями, творчеством. И по такому поводу решили помочь благотворительностью, поучаствовать в жизни университета, может быть, города. Ну, хорошее дело никогда нельзя обойти. Это надо, это надо.
Те, що це дійсно потрібно, підтвердили і глядачі спектаклю.
Як ставишся до того, що це благодійний концерт, не комерційний?
Я считаю, что это просто замечательно, так как творчество с деньгами совмещать — это по мне просто недопустимо. Коммерция и творчество – это две разные сферы.
Звідки знаєте про сьогоднішній спектакль і що залишили у скринці для благодійності?
Ну, про спектакль ми дізналися, були афіші, ну, вивішували у університеті, було на сайті інформація викладена про цей захід. Ми знаємо, що це благочинний захід, гроші збираються на початку, тобто пожертви. Ми теж вклали свою частку туди в ті пожертви для маленьких діточок, ну, хворих на ВІЛ або СНІД.
Крім того, це виступає наш друг, член студентської ради. От, ми також входимо у цю спілку, тому нам було <laughs> заздалегідь ізвісно про цей захід.
А тут пригадаємо про героїв попередньої рубрики. Піар дійсно свою справу робить.
Свій вклад у благодійність студентів Криворізького національного університету зробила і наша телекомпанія. Отож, запрошуємо вас насолодитись спектаклем.
Чимало глядачів прийшли послухати цікаві життєві історії Євгена Гришковця у виконанні студента Максима Кулініча.
Що знаєте про Євгена Гришковця і що спільного між ним і Максимом, сьогоднішнім виконавцем спектаклю?
Мабуть, я більше скажу про Максима Кулиніча. Він дуже добрий, ну, хлопець.
Добрий — це смачний.
Ні, ну, гарний хлопець, талановитий.
Гарний.
Насамперед, він дуже талановитий хлопець. Хоча я не так довго його знаю. Але він призводить впечатлення дуже талановито. Я прийшов подивитися сьогодні на нього в перший раз.
Угу. Дякую. А ти?
Я також хочу сказати за Максима Кулініча. Він дуже талановитий актор, він дуже хороший автор, він пише сам Сценарії. Так, і ми часто ними користуємося при виступах.
Хто ми?
Економічний факультет.
Ну, знаешь, это такой спектакль одного актера, его нужно почувствовать. То есть не просто там увидеть какие-то там спецэффекты, ну, знаешь, как в театре, там костюмы посмотреть, а все-таки почувствовать, как-то через себя пропустить вот это, может быть, для себя подметить. Много интересных мыслей, которые, ну, наверное, помогут жизнь как-то воспринимать, может быть, получше. Может быть, знаешь, иногда вот у него есть такие фразы, которые открывают совсем по-другому некое событие, ну, со своей точки зрения.
Ты же заходишь в свою комнату. Твоя комната, например, комната. Зашел,
Становится так, говорит: так. А что так? В комнате вообще все не так. И в жизни вообще так.
но сказал «так». И при этом, если бы кто-нибудь тебя видел в этот момент, у него, ну, сложилось такое впечатление, что сейчас этот человек возьмется за ум, тут же сделает уборочку дома, начнет налаживать как-то дела свои в жизни.
Вы так стоите? Так. Развернулись и ушли. А зачем вот говорить в такой ситуации? Вы же один вообще, вообще один. Или по телефону, когда говорите так. Да, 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 да. Да, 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 да. Или еще так, вот так вот проезжаешь, вот так вот. Не, не, вот так.
Вот так поедете, да, правильно, и потом повернете налево, и там будет поворот сразу направо, и туда там гаража.
Это ж телефон. Или, да, Галина Петровна, да, спасибо, спасибо. Кланяемся Галине Петровне, кланяемся. Это ж телефон, телефон.
І направду, доволі цікава інтерпретація, повірте нашій суворій суддівській команді. В ході розмови не могли не запитати ми про інші Максові театральні проби.
А остальные театральные, которые были мои, это всем, наверное, известные по студенчеству, и тебе, наверное, тоже. Студенческая республика, студенческая весна, осень, там развивал свой талант, и вот сейчас посмотрим, что получилось.
До чого дорозвивався. А, Макс, скажи, чому саме «Как я съел собаку»? Є у Гришковця дуже багато спектаклів, які, в принципі, варті були б уваги, і ми певні, що ти зміг би їх виконати. Чому не «Планета», скажімо, можливо, є якісь твої особисті переживання саме в цьому спектаклі?
Да, я уже говорил, что я буду показывать все спектакли, но решил начать именно с этого. Эгоистично, соглашусь, это мой любимый спектакль, и очень приятно его показывать. И в прошлый раз я тоже с него начинал, и это как бы вроде как традиция такая, чтобы все пошло хорошо, начнем с себя. Он очень глубоко внутри, этот спектакль. И то есть так же самое, как говорил Евгений Гришковец перед началом своего, что он иногда не может понять, где он в спектакле, а где персонаж. Мне как-то тоже он так очень сильно прижился, этот спектакль, и я иногда теряю персонажа и себя в этом спектакле. Большинство слов я говорю от себя.
А розкажи про складнощі у підготовці, чи були вони?
Были сложности в подготовке, очень тяжело было в очередной раз достать настоящую форму Черноморского флота. Я выступаю в форме, которую действительно 3 года относил человек на корабле, отслужил, без козырка, все нюансы, все серьезно. И это такая трудность, одна из самых, которая была, потому что это очень дорогая для него вещь. И долго-долго пришлось на коленях упрашивать еще раз: дай, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста.
Дякуємо тій хорошій людині, що дала форму, адже моряк з Максима вийшов неабиякий.